Так, не знаю, чи починав я знімати цей апарат чи ні. Ну, це Світязь СА двісті шістдесят п'ять, кажеться. З своїми болячками, з своїми проблемами, транзистори вибиті. Дивимося, як сигнал. Так, зараз поставлю і включу. Вмикаємо. Бачите, як швидко. Так, одна мікросекунда. Частота. Частота тридцять чотири кілогерца. Dead time одна мікросекунда. Що робимо? Робимо, ставимо транзистори, перепаюємо тут, допаюємо тут. Все робимо так, щоб він працював. Оце ж якщо все це робить, е- драйвер перероблювати, там конденсатори, плату управління дороблювати, то це ж жаба ж давить. Бо він же ж тоді не вернеться до мене, я ж ніфіга не зароблю. От. Але ж як по совісті, то треба робити по совісті. А по совісті, це значить треба все робити. От і бореться жаба із совістю. Ну, тепер дивимося. Оце ось жаба. А це ось совість. Як ви думаєте, що переможе? Жаба чи совість? А? Робіть виводи, висновки. Совість перемагає совість. Аж бігом. До совісті що ще й сумління підпливло. Так що в парі вони над жабою жабу тільки так задавлять. Так, тепер вмикаємо і дивимося. Раз. Шим розкрився. Можна варити, значить частота скільки, не знаю. <laughs> Так. Частота тридцять п'ять і вісім кілогерц. Ідеально. І dead time у нас два і дві мікросекунди, десь так. Все ідеально, все нормально. Совість чиста. Можна мить, лаком скривати і скручувати. Так, все запаяно. Резистор запаяний замість капочки. Ну, все нормально. Затягнув. Включаємо через лампу латера.
Все запрацювало. двісті двадцять вольт виводимо. Що тут на клемах у нас? п'ятдесят три вольта, нормально. Так, вмикаємо цей світязь і пробуємо. Де воно тут? Вімкнулося. Напруга є. Струм мінімум. Пробуємо. Регулюється. Ну, нормально все регулюється. Зараз скільки він може, десь приблизно. сто двадцять п'ять, ну сто тридцять ампер там я плюс накидаю, бо не на повному баласті. Нормально. До речі, тут стоять транзистори п'ятдесят Т шістдесят п'ять, то будуть вони себе чухати аж бігом. Так, тепер як запалює і горить. Запалює нормально. Трошки ще струму додаємо. Аж бігом наполовину. Да, наполовину сімдесят п'ять ампер. Так, а ну-ка на максимум скільки він видає. сто двадцять п'ять ампер. Нормально.